Привіт, шанувальники новинок! Мене звати Валентин. Сьогодні ми поговоримо про торгівельну марку iNobi. Як ви вже знаєте, в даному бренді зараз присутні дві лінійки захисного скла, два види плотерів для будь-яких діагоналей. Також бренд iNobi нараховує три лінійки захисних гідрогелевих плівок – Bronze, Silver та Gold. І зараз ми представляємо вам нову серію гідрогелевих плівок iNobi Platinum HD Glossy PX-001 з найвищим стандартом захисту для смартфонів та інших гаджетів та неперевершеним комфортом для споживача. Розпочнемо з найважливішого – матеріалів. Ця захисна плівка виготовлена з унікального гідрогелевого матеріалу японського походження. Адже, як відомо, японці завжди були лідерами у світі технологій. Цей матеріал допоможе вам не тільки надійно захистити гаджет, але й може відновлювати свої властивості, навіть після глибоких подряпин. Так, це дійсно можливо. Ваш гаджет завжди залишатиметься як новий. Гідрогелева плівка серії Platinum має високий рівень олеофобного покриття. Також плівка має толщину лише 0,18 мм. Можливість довготривалого використання, що встановлює нові стандарти і підвищує конкурентоспроможність в порівнянні з захисним склом. Забудьте про відбитки пальців. Екран залишатиметься завжди чистим і прозорим. Захисна плівка Platinum має вдосконалену клеєву основу. В ній використовується клей, який міцно тримає плівку на місці, але й не залишає слідів при видаленні. Плівка Platinum – це не просто шар захисту, а справжня броня для гаджета. Вона надійно захистить від подряпин, пилу та навіть від ударів. І що найважливіше, завдяки високоякісному гідрогелю вона зберігає не лише цілісність екрану, а й зовнішню привабливість. Навіть після найважчих умов використання. Її не потрібно замінювати після кожного падіння, щоб екран мав естетичний вигляд. Плівка універсальна і чудово підходить для всіх типів гаджетів, сумісна з усіма видами вигнутих поверхонь. Вона не зменшує чутливість сенсора і гарантує яскраву якість кольорів і точність дотиків. Завдяки бездоганній конструкції плівки немає потреби в спеціальних навичках та складних процедурах, щоб її наклеїти. Отже, iNobi Platinum Edition Glossy PX-001 – це не просто захисна плівка, а найвищий стандарт у світі захисту гаджетів. Зробіть свій вибір на користь найкращого. Обирайте iNobi Platinum Edition.